Здобути реальний життєвий досвід. З цією метою для студентів Lviv British School провели урок в одному з логістичних центрів. Учні мали унікальну нагоду побачити залаштунки роботи тих, хто займається міжнародними перевезеннями, як облаштовані логістичні центри, систему праці, деякі нюанси та, найголовніше, поспілкуватися напряму з підприємцями.
Найбільше, що сподобалось, це те, що нам, що нам справді дозволили зайти всередину складу е, і розказали так детально процес. І те, що можна було задавати питання, так і прям просто поговорити з співвласником самої компанії.
Таким чином можна дитина може знайти, що їй подобається більше, де їй е, комфортніше, і знайти себе в житті.
Це був перший раз, що ми поїхали, і насправді мені сподобалося. Це був якраз такий досвід. Не знаю, я ніколи собі не уявляла е, склади <laughs> такими. От, е, тому я би хотіла, щоб таких екскурсій було почастіше. Це така, як ти ніби е, розумієш, як воно все організовано, як це все працює, і це дуже цікаво.
Подібну екскурсію у цьому центрі проводять вперше. Співвласник компанії зазначив, що такі заходи для учнів є унікальним досвідом і кожен зможе подумати про своє майбутнє.
Ми маємо привчати наших, наших дітей, нашу там майбутню, майбутню еліту, майбутніх бізнесменів до того, щоб вони якби не тільки отримували якісь там теоретичні знання в школі чи в університетах, а вони отримували практичний досвід, зокрема від бізнесменів і людей, які це переживають, які є в, там, в операційних процесах. От цей практичний досвід їм буде на, надзвичайно важливий. І емоційно він також в них буде, в них буде залишатися. Тому що, кажу, книжка – це одне, а практичний досвід – це, це зовсім інше.
У Lviv British School зазначили, що такі уроки будуть проводити регулярно від підприємств до Верховної Ради.
Typically in the U K, we would send students out to the workplace for at least two weeks during their, uh, during their final years of compulsory schooling.
Зазвичай у Великій Британії під час останніх років навчань ми відправляємо студентів на подібне робоче місце щонайменше на два тижні. В Україні ми дещо змінили цю концепцію. Ми вважаємо, що для дітей дуже важливо побачити, як виглядає справжня робота.
Um, in Ukraine, we, we do things slightly differently.
І сьогодні в них була така можливість у логістичному центрі.
Um, we, we think it's very important that children see uh, what the world of work is like.
Це була лише перша з таких робочих поїздок, і ми сподіваємося, що впродовж навчального року діти відвідують ще багато чудових підприємств у цій чудовій країні, дізнаються більше про наявні професії і таким чином підготуються до свого дорослого життя, коли вже вони шукатимуть собі роботу.
Um, and so today the children had the opportunity to visit Sparrow Capital, um, a logistics centre here in Lviv. And we're very grateful to them for, for hosting us.
І це лише звичайний день у Lviv British School. У освітній програмі школи передбачені різні заходи та активності для всебічного розвитку учнів. А індивідуальний підхід до кожного з них дозволяє зберегти зацікавленість впродовж усього навчального процесу.